Дитячий спорт, перший плюс другий сорт. 10 кілограмчиків, давайте я вам покажемо, що тут знаходиться. Перше у нас буде ось така класна кофтиночка. На рукавчика також є надписи, є такі квіточки. Примат, до речі, буде у нас іти. А розмір буде у нас іти на 5-6 рочків. Наступне у нас буде ось така кофтиночка. Вона йде з зіпочкою на замочку, такому ніжному розовому кольорі для дівчаток. Тут, хочу вам нагадати, що тут у нас тут речі від 0 до 14 років для діток. Також тут йде мікс для хлопчиків і для дівчаток. Тут у нас присутні штанішки, у нас є зіпочки, ватнички, світшотики. Тут є весь спортивний. Боже, погляньте, які шикарні тут речі. Дуже красиві, такі з свинками, різними мультяшними героями, з паєточками для дівчаток, які переливаються. Дуже красиві. Наступна буде ось така. Також в паєточки можна скласти собі гарний такий спортивний костюмчик для дівчаток. Тут, до речі, у нас дуже багато одиниць різних. Тому, якщо ви займаєтесь дитячим одягом, для вас це буде прям дуже така класна пропозиція. Погляньте, які є класні ось такі штанішечки. Далі у нас буде ось такесенькі. Також тут внизу такі тут зайчики, тут в паєточки переливаються. Подивимося. А ні, це такі тут блиски, такі, а ні, паєточка, але вона пришита, вона не переливається. Далі у нас будуть ось такі батнички різні. Боже, з кониками, яке воно все гарне, миле. О, ось такі штанішечки, там була ще у нас така зіпочка такого ж кольору. Я думаю, що це дуже класний варіант. Погляньте, такі лосінки навіть тут ось присутні. Ось такі штанішечки червоного кольору з манжетиками. Такі штанішечки гарні, біжеві. Також тут щось у нас така лінія прошита. Класні такі коралові штанішечки у нас тут є. Ось такий ватничок. Одним словом, тут дуже багато таких речей класних, класна тут якість. Це у нас перший сорт. Ой, боже, погляньте, яка шикарна виварена кофточка від Bench для хлопчика. Далі, з мультяшними героями, такі, хто вас полюбляє, можливо, щенячий патруль, діточки. Ось такі зіпочки різні. У нас тут є багато різних кофтиночок.
О, навіть і флісочка попалась. Джек Вольфський, до речі. Кофтиночка. Ось така. Флісочка, до речі. Від Jack Wolfskin. Це класний бренд, до речі, він не такий не з дешевих, тому я думаю, продати одну флісочку і відбити там половину мішечка можна собі дуже навіть спокійно. Погляньте, як багато, і вам показала меншу половину. Зараз, може, покажу вам швиденько майже всю. Дуже класні. Ось така зіпочка, вже трошки на більшого. Так, ось такі штанішечки є. Це у нас будуть, мають ось такі прошиті стрічки по бокам з надписами, тут на манжетиках. Класні, погляньте, яка шикарна Primark. І ще ось такі штанішечки прямого крою для хлопчика. Так, далі у нас буде ось така яка класна кофтиночка. Дуже. Так, бачу, що у нас тут щось від Капа. Ось така зіпочка. Далі. Так, у нас тут присутній навіть бренд. Лосінки. Ось такі для дівчаток. Далі у нас буде ось така кофтиночка. А для того, щоб замовити такий класний лотик дитячого спорту, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.